Покинули ми Київ, будемо чесні, місто не цікаве. Кому цікаво двигать Київ? Кожен колхозник двигає Київ. Каштан, мачта на фрегатном, золоті ворота. Ну, будемо чесні, це не цікаво, і двигать гетто це в рази круто, і це трушно. Двигать Кривий Ріг, Кам'янське, Запоріжжя, які ще є прекрасні города. Ну, єдине прекрасне ніколи в світі іншого і кращого міста на світі ніколи не буде, як Павлоград, Гетоград, Півнушкоград, Шахтоград. Коротше, я забув. Ладно, і це не стіль важливо. Сьогодні ми повертаємося до свого нормального звичного життя і покажемо, як живуть обычные пацаны с Донбасса, обычные шахтеры после шахты. Я обычный шахтер. Почему я должен кормить этих киевских нахлебников? За что? Павлоград сам себя может кормить. Такі ровні края не. Так, любі друзі, я вже не можу записати відео цілий місяць із-за погодних умов, бо все дуже печально. А зараз мене запросили покататися за гроші, там буде якийсь баскетбольний турнір, в проміжках там одну-дві хвилини покататися. Ще за це заплатять. Not bad. Ну.
Чувак, я три тижні не катався по відчуттям, бля.
А я работаю на двух работах.
По відчуттям.
Бритися, напевно, була дуже велика помилка, але нічого, звикайте, скоро пройде. Ми представляли одну із команд. Вони, до речі, програли. Там якась зборна солянка, блогери, токери, тіктокери, токарі, колишні спортсмени, напівпрофесіонали. Щось з цього роду. Я не сильно вникав, нікого з них я таки не впізнав. І не знав. З цікавого, познайомився з куратором. Куратор наш виявився організатором Київ Карфест. Ну, я ж по приколу видвинув пропозицію, кажу, от давай на наступний Карфест, ви там фігури привезете, ми приїдемо, щось поробимо. Він мене почув, погодився. Тому чекайте наступного Карфеста. Він мене почув. А ми переходимо далі.
Дурак!
Э, я... Стой, стой, инсайд, инсайд, инсайд. Сейчас будет инсайд.
Григорій, Григорій, давай. Єбой, жестім.
Так он уже выпал. Да. Блять, все слетело, и нога, и рука, и мизинец. Да, не докрутил, бывает.
І...
Камнем вниз. Класс, пацаны. Гриш, дай пять. <laughs> И ты там.
Шановна делегація шахтарів, заводчан і всіх робітників. Покидаю стару хату, приїжджаємо на нову. Вже зібрали лахи і зараз покажу, в чому я живу. І це буде швидкий огляд на совєтську хрущовку з євроремонтом, який не снився навіть європейцям. Ну, основна кімната, білі стіни. Е, ми їх, правда, запороли, хтось там тапочками, хтось колесами, ну, півбіди. І так, переходимо далі. У мене були два окремих підсклади. Перший невеличкий мій підсклад — це кладовка. Раніше тут спали, не знаю, тут. Дети в Павлограді сироти побольше имеют. Ну і другий момент, який я окупував, це був балкон, він завжди заставлений був велосипедами. Ренат Ахметов почув молитви дітей Донбаса, і мені, як найкращому працівнику літейно-машиностроїтельного заводу, було виділено одна маленька скромна квартира в місті Петроград. Дякую фонду Ренату Ахметову, підприємству ДТЕК, літейно-машиностроїтельному заводу, спонсорам каналу і всім глядачам. Впечатлення, конечно, не очень. Будемо чесні, хата не під мій лайфстайл, що тут можна робити? Велосипед я навіть сюди не зможу поставити, замазати хату мені буде дуже жалко і дуже дорого. Я не зможу тут гараж розвести, я не зможу велосипеди крутити. В окрузі в цьому районі навіть немає, як у мене було в Павлограді заведено. Мій дом, гараж, і за гаражем одразу йде мій любимий літейна машина, строїтельний завод. Тут навіть гаража поруч нема, і в хаті я не можу його зробити. Ну, мені не подобається. Скажіть мені, Селюку, будь ласка, де я тут можу помити велосипед, щоб виставити його на обнову? Де? Чим?
От этим? А ти пам'ятаєш, як ми чекали, що школьники пригнуть дроп любві три години?
Нет, я просто Да, вот тот хуй, вот тот, вот тот этот, как его, как я его, как я его назвал сейчас.
Крикнули, що вони позери. Ну, зараз подивимося, подивимося. Добрий день, шановний пан.
Добрый день.
Розкажіть, будь ласка, як ви пригнули дроп любві?
М, Подъехал, передернул, выдернул, полетел.
Улетів в плашку.
Не. В приземление.
Супер. І ви живий.
Вроде.
Д- Демка жива? Це, це...
Три трещины, две вмятины.
Нормально. Я схожий на Мішаню Городника?
Мишаня?
Я Мішаня.
Бля, сё...
Дать наклейку.
Чё?
Дай наклейку!
Дать наклейку.
Мишаня, дай наклейку!
Дроп любви. Дроп любви.
Да, давай, Мишаня, дроп любви, дроп любви.
Дроп любви. Мишаня Городник, фрирайд, ебой, жестим, жестим, жестим.
Дай наклейку! Жестим, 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 дай наклейку, дай наклейку, дай наклейку.
Мама бия рокстар, мама бия рок.
Йоу.
О! О! О нет, ремкомплект менять.
Блядь, ну я велик засейвил, чувак, только что. Забирай, мне не нравится.
Е, Гріша, пропозиція. Дроп любві, фрірайд, стант, не знаю. Пропозиція досі в силі. Ти береш хода, отак от приєш туди в плашку в калюжу. І це дроп калюжі.
Да ну нахуй, я боюсь.
Давай, давай, чувак.
Мне легче до треху на бэме сделать.
Гріша, давай.
Не, я минусуюсь, пацаны. Я,
Пацики на моциках, відійдіть, будь ласка. Гріша, кричи, дроп любві, кричи, дроп любві.
я сейчас, я, я сейчас на бэме буду делать. Дроп любви прямо сейчас. Станция метро Арсенальная. Едет первый участник. Нахуй. Заебись.
Сын хуеты!
Обидели друга.
Будемо збирати залишки МТБ. У мене тут лишилося дві штучки. Так, сьогодні ми зберемо перегнать Capital або Холі. Давайте зберемо Холі. Про нього я теж забув, ну ладно. У мене є RockShox Argyle, арбузик, я його вже зігнав до вісімдесяти міліметрів. Було сотка для двадцять четвертих коліс, це було би прям занадто. Кермо я вже одразу поміняв, це не з Дістрика, до цього був якийсь ен ес, у нього були відрізані ручки, і минулий власник розумів, що йому не вистачає довжини, і він їх назад приварив. Ну, бред. Якесь сепарське колесо з георгіївськими ленточками.
Я гніда, я вже тут розвів невеличкий гараж. Вибирайте. Наступне відео на ем те бе, на якому із, у мене їх два, і де це зняти. Чи просто по класиці взяти бемчика кудись поїхати. Мені щось ось це ближче. І та, ось ця калимага і та вже знаходиться на продажі, так що кому цікаво, можете писати. З мене в коментах лахали, що я як пенсіонер записую все собі в блокнотик, щоб потім це звіряти. Ну, з футболками було плюс-мінус так же. Я абсолютно всіх виписав, щоб потім можна було звірити, чи скинули мені бабки, чи запакував я, чи вклав стікери. Отак от, все, йдемо відправляти, але я ще не розібрався, як робити це з Європи, бо багато хто позамовляв в Європу. Ну, круто.
Я ще примеряю, ну, чувак.
Герой, шахтер идет! Доброго дня, з вами найкращий барбер цього міста. Яку на сьогодні стрижку ви бажаєте, пане? Вас підстригти під е, спайдермена?
Я бы потом фотку.
Это точно как у Роналда? Так, це точно як у Роналда. Е, таку зачіску носив ще Месі до переїзду в Павлоград.